Всім привіт! Сьогодні я купив клавіатуру. От таку клавіатуру, зараз вам покажу. Коштує 225 гривень. Ось. Купив я нову клавіатуру, бо на ту ми вилили воду з братом і вона просто потекла. Ось така клавіатура. Не сильно вона так і шарудить. USB 1,80 м мала бути, там так писало. Вона проти води. І проти води на два боки, типа двоє людей може грати. Проти води і USB підключення. Ось така клавіатура. Зараз я її підключу.
Горло болить. Для горла є Ангілекс.
Чинить антибактеріальну дію, усуває біль та запалення. Ангілекс. Спаситель горла.
Кіндер-сюрприз виконує одразу три бажання. Молочний шоколад з молочним смаком.
А ця клавіатура вже поломана.
Завжди дарує радість.
Ставлю нову.
Створений на основі природних компонентів та глутаргін допомагає швидко очистити та відновити печінку. Глутаргін. Здоров'я печінки.
Молодості шкіри зранку та до вечора. Інновація Ліфтактив Сюпрем. Перший антивіковий догляд від Віши безперервної дії. Поєднання потужних антивікових інгредієнтів для корекції ознак старіння шкіри протягом дня і день за днем. Шкіра гладенька та пружна.
Все, мало доробити.
Ліфтактив Сюпрем від Віши. Віши. Вона ідеальна.
Все супер робить. Тепер треба до неї привикати.
Солпадеїн Актив допоможе
Ну, вигляд вона не дуже просто.
біль, як мігрень. Солпадеїн
У мене, коротше, в тій поламався цей. Поламався S, поламався пробіл і поламався КТРЛ і всі цифри, коротше. Хто пойме, той шарить. Хто знає, той пойме. Чекайте, зітру.
Але навіщо три, коли є Гала?
Зараз прочитаю її свойства.
Гала перерв, пахне свіжістю та коштує недорого.
Тип интерфейса USB, размер ММ в дужках 443, 139, 22 мм. Количество клавиш 104, срок службы клавиш 800 тысяч нажатий, ход клавиш миллиметрів 2, 2,3, 3, 3 десятих, 0,5. Длина кабеля 1 метр 80 сантиметрів, робоче напряжение 5 Б і 0, 0,25 Б, робочий ток 200 МА. МА. Ладно, всім пока, підписуємося на канал.